Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Ви сьогодні на Івано-Франківщині. Не чужий вам регіон, м'яко кажучи. Які емоції відчуваєте, коли знову приїхали сюди?
Ну, це саме положительне, які емоції. Ну, це, як говориться, вже мій рідний дім. Поэтому тільки, ну, емоції, то есть я тут рядышком, но заїхати додому так і не вийде. Поэтому емоції вони є. Емоції є від сьогоднішньої гри.
Давайте ближче до гри перейдемо. Скажіть, будь ласка, може, таке банальне питання, але все-таки чого не вистачило сьогодні команді Черкасиобленерго для того, щоб все-таки вивести три очки із Королівки?
Ну, скажу, що не хватило. Гравців не хватило, да? Багато, багато травмованих у нас хлопців. І ми приїхали всімером, і ще у нас випав один гравець, тобто ми грали в шістьох. Ну, грубо, він виходив, воно виходив на одній нозі, тому трохи не хватило фізично нас. Да. І трохи другу гру ми в п'ятьох проти п'ятьох ми, ну, оборонялись добре, но а в кінці вже, мабуть, все-таки, коли нема сил, вже і голова не робить. Тому ми такі помилки, ну, о котрих ми говоримо о них, да, і все одно ми їх зробили.
Що можете сказати про команду суперника, про команду «Фурнітура Експрес 24 Коломия»?
Ну, молодці хлопці, ще 2:58 лишилось до кінця гри. Ми пропустили три м'ячі за 3 минути, тобто вони не опустили руки, вони грали, у них не вийшло в п'ятьох, і потім вони опять пішли, знов пішли. Тому я їх вітаю, вони молодці, тобто не здались і грали до кінця.
Боротьба в групі А загострюється до максимуму. Ще чекаємо результатів сьогоднішнього і завтрашнього поєдинку. Все-таки наскільки важливо от за підсумками першого етапу саме посісти перше місце для команди Черкасиобленерго?
Та тут нема важливо. Ми граємо, нам треба підійти в кондиціях таких в бойових плей-офф. Я так вважаю, що ми чотири команди, ну, я, на мою думку, понятно, буде боротьба ще, але, на мою думку, чотири команди вже є. Ну, если прям ничего, как вот сегодня ничего не поменяется, то до плей-офф підійти. Там всі рівні команди. Тобто на першу ти попадаєш чи на четверту, нема різниці. Там плей-офф, там буде зовсім все по-другому.
Дякуємо.
Дякую вам.
На все добре.